Юра, ну блин, ну
Фотографи, давайте трошки позаду вас камери, будь ласка, або присядьте.
Ну робіть уроки.
Ну ні, ну зараз почнеться.
Ребята, ну сделайте круг, что такое? Ну тут никто не снимет, ребята, отойдите.
Я присяду зараз, я присяду.
Что за херня, что первый раз, что ли? Ребята, отойдите, пожалуйста. Ну что такое? Вот это крыло.
Назад, дайте.
Будь ласка, давайте станемо дружно всі.
Будь ласка, дайте пройти, дайте пройти, дайте пройти, дайте пройти, дайте пройти.
Шановні колеги, давайте не заважати один одному. Шановні колеги, все.
Да то пиздец.
Будь ласка, не штовхайтеся, будь ласка, звільніть місце для
Скажіть охороні своїй, щоб не штовхалися. Можна йдете своїм фотоапаратом звідси?
Присядьте, будь ласка.
Фотографи!
Ну присядьте, за вами камеру. Присядьте, будь ласка. Фотографи, присядьте, будь ласка.
Та присіли.
Та я бачу, як всі присіли. Присядьте, ну чого ви там стали?
Ой, блін, ваш шнурок.
Так, всім дякую.
Будь ласка, присядь, ну я прошу.
Можемо починати.
Готові всі? Мікрофони давайте наперед. Віталій Володимирович починає.
Ще секундочку.
Дорогі друзі, сьогодні в Івано-Франковську ми збираємося, лідери трьох опозиційних сил, щоб висловити свою